Основний знак, який вкаже на наближення завершення війни. На це питання одразу випадає аркан Імператриця. Ця карта символізує народження, родючість, зцілення та гармонію. Основним знаком буде початок відновлення природи, сільського господарства, повернення людей до рідних домівок і відродження життя. З'являться ініціативи, спрямовані на творення, а не руйнування. На питання, яка подія стане переломним моментом, випадає аркан Справедливість. Ця карта вказує на важливу політичну чи юридичну подію. Можливо, це буде укладено якусь чесну угоду, яка задовольнить обидві сторони, або справедливе покарання винних за злочини. Люди почнуть вірити у верховенство закону. Люди зрозуміють, що старе залишилось позаду і почнуть діяти в напрямку нового життя. Це буде момент переосмислення, усвідомлення колективного досвіду та духовного зростання. Народ навчиться захищати свої ідеали та свободу, навіть коли це важко. Як виглядатиме мир і стабільність? Мир прийде через боротьбу, але з великим духовним та внутрішнім зростанням. Аркан дев'ятка посохів символізує втомлений, але переможний стан. Після великих випробувань народ знайде стабільність, але залишиться обережність і бажання захистити досягнуте. Мир прийде, але з розумінням, що його потрібно берегти. Чи продовжать в лютому наступного року воєнний стан в Україні? Перш за все, карти вказують на великий перехідний період. В цей час будуть прийматись дуже важливі рішення, і ситуація може піти як до стабілізації, так і до продовження поточного стану. Ключовими будуть несподівані обставини та рішення керівництва, адже випадає аркан Колесо Фортуни, який символізує непередбачувані зміни та цикли. Події в лютому 2025 року будуть залежати від факторів, які зараз важко передбачити. Це може бути поворотний момент, коли обставини зміняться як у кращу, так і в несподівану сторону. Також випадає аркан Суд. Ця карта вказує на важливе рішення чи переломний момент. В цей період можуть відбутись значущі події, які вплинуть на долю всієї країни. Це може бути як новий політичний крок, так і перегляд поточного стану воєнних дій або ж воєнного стану.
Чи вступить Захід України до НАТО окремо від інших регіонів держави? Першою ж картою випадає Паж Пентаклів, яка символізує потенціал, нові можливості, але з акцентом на початкових етапах і плануванні. Захід України може почати процес щодо інтеграції в НАТО, але це ще не буде вирішеним фактом. Карта говорить про вивчення, пропозиції та переговори. Також випадає аркан Повішений. Карта символізує затримки, жертви та необхідність перегляду перспектив. Це може вказувати на складнощі в ухваленні рішення, пов'язані з внутрішніми чи зовнішніми факторами. Вступ Заходу України до НАТО окремо буде обговорюватись, але не обов'язково матиме швидкий розвиток. І вісімка кубків. Карта, яка вказує на відхід або залишення старого шляху для пошуку чогось нового. Це може означати, що відбудеться перегляд стратегії України, але також і те, що рішення діяти окремо від інших регіонів може виявитись непростим і викликати емоційний відгук. Тобто карти вказують на можливість ініціативи щодо інтеграції Заходу України в НАТО, але цей процес буде непростим, зі значними затримками та обговореннями. Остаточне рішення залежатиме від багатьох факторів, зокрема від міжнародної підтримки та внутрішньої консолідації України. Чи закінчить Трамп війну в Україні? Таро показує, що Дональд Трамп дійсно може мати певний вплив на розвиток ситуації в Україні. Карти його бачать королем мечів. Це карта, яка символізує розум, стратегічне мислення і здатність ухвалювати важливі рішення. У ролі лідера Дональд Трамп може намагатись взяти ситуацію під контроль, використовуючи дипломатичний або політичний тиск. Це говорить про його активну роль у врегулюванні конфлікту, але вона може бути холодною, прагматичною та спрямованою передусім на його власні інтереси. Також випадає карта суду, яка символізує важливий момент істини, вирішення ситуації та початок нового етапу. Це вказує на те, що Трамп потенційно може сприяти змінам у війні, але результати його дій будуть залежати від колективних рішень і реакції міжнародної спільноти. Його участь може стати каталізатором для важливих подій, але остаточне завершення війни буде залежати від багатьох факторів, зокрема позиції України та Росії. Чи поверне Україна свої окуповані території?
На поточний стан ситуації випадає аркан «Справедливість». Ця карта символізує прагнення до справедливості, рівноваги та правосуддя. Україна перебуває у процесі відстоювання своїх законних прав як на міжнародному рівні, так і в правовому полі. Це свідчить про те, що боротьба за території ведеться не лише військовим шляхом, а й дипломатичним та юридичним. На основні перешкоди випадає аркан «Диявол». Ця карта вказує на маніпуляції, залежність та підступність. Основною перешкодою є агресивна політика Росії, спроби втримати контроль над окупованими територіями через пропаганду, примус або економічний тиск. Також карта може вказувати на зовнішні сили, які намагаються використовувати цей конфлікт у своїх інтересах. Але найголовніше, що на перспективу повернення територій випадає аркан Зірка. Зірка символізує надію, відновлення та довгострокове досягнення мети. Ця карта є позитивним знаком і вказує на те, що повернення окупованих територій можливе, але це потребуватиме часу, стійкості та віри у власні сили. Зірка також натякає на важливість міжнародної підтримки та поступового відновлення контролю над територіями. Що буде з мобілізацією в Україні наступні 2 місяці? На поточний стан випадає четвірка мечів. Це карта, яка символізує тимчасовий перепочинок, роздуми та відновлення сил. Це може вказувати на те, що саме зараз ситуація з мобілізацією знаходиться на етапі перегляду. Можливо, на даний момент приймаються стратегічні рішення щодо подальших кроків. А ось на ймовірний розвиток ситуації падає лицар жезлів. Це карта, яка вказує на активність, динаміку та рішучі дії. Протягом наступних 2 місяців можна очікувати збільшення мобілізаційних заходів або підготовки до посилення обороноздатності країни. Лицар жезлів символізує швидке прийняття рішень, які можуть бути пов'язані з підготовкою до можливих військових викликів. Чи можлива зустріч Володимира Зеленського та Путіна за столом переговорів? Таро вказує, що зустріч між Володимиром Зеленським і Путіним можлива, але не гарантована. На даний момент випадає двійка мечів, яка символізує глухий кут, нерішучість та балансування між двома протилежними силами. На цей момент сторони перебувають у стані протистояння, і можливість переговорів блокується через принципові розбіжності та відсутність взаємної довіри.
Щодо ймовірності переговорів, на це питання випадає колесо фортуни, яке символізує зміни, непередбачувані події та втручання зовнішніх факторів. Це вказує на те, що можливість переговорів залежить від обставин, які можуть раптово змінитись. Міжнародний тиск, внутрішні обставини або зміна політичних умов можуть стати причиною для такої зустрічі. Як результат, це сімка пентаклів. Ця карта символізує очікування результатів після довгих зусиль, але не швидкий успіх. Якщо зустріч відбудеться, вона може бути лише частковим кроком до розв'язання конфлікту, а остаточний мир вимагатиме ще багато часу та зусиль. Переговори можуть привести до тимчасових домовленостей, але не до швидкого вирішення. Чи звільнять Буданова з посади до кінця цього року? Зараз активно поширюються чутки про можливу відставку Кирила Буданова з посади голови Головного управління розвідки України. Однак офіційні представники Міністерства оборони та Служби безпеки України спростовують ці заяви, називаючи їх елементами інформаційної війни з боку Росії. Що ж про це говорять карти Таро? На поточну ситуацію випадає колесо фортуни. Цей аркан символізує непередбачуваність та вплив зовнішніх факторів. Поточна ситуація навколо Кирила Буданова є нестабільною, і рішення про його перебування на посаді залежить від низки подій, що можуть змінити хід справ. На ймовірний розвиток подій падає сімка посохів. Ця карта означає боротьбу за позицію, опір та захист своїх інтересів. Це вказує на те, що Буданов може зіткнутися з тиском чи спробами усунути його з посади, але він продовжуватиме активно захищати свою позицію та статус. І як результат випадає аркан Суд. Суд символізує прийняття важливих рішень, справедливість і кардинальні зміни. Ця карта може свідчити про те, що питання відставки Буданова дійсно буде вирішено, але це рішення може залежати від зовнішніх впливів або подій, пов'язаних із його роботою та загальною ситуацією в оборонному секторі. Таким чином, ситуація зі звільненням Кирила Буданова залишається невизначеною, але ймовірність зміни його позиції до кінця року дійсно існує. Це рішення може бути зумовлено тиском як зсередини країни, так і ззовні. Але остаточний результат буде залежати від подій, які ще мають розвинутись найближчим часом.